Бажаю міцного, шановні. Отак буває. Плануєш одне. Хлопці зателефонували, треба срочно їм везти їжу на Куп'янський напрямок. Бросаю все варене печене, загружаюся і вже печу в дорозі. Ось дивіться, вже наболіло. Їду до побратимів на Куп'янський напрямок. І от мені, люди добрі, скажіть, ті, що підтримують оце суче плем'я риговське, рабзійське, яке нещодавно бігало з ленточками колорадськими на 8 травня, а тепер вони патріоти стали. Різко, так. Хоч одна із них сволота, хоч раз на своїй крутезній машині поїхала хлопцям по таким дорогам допомогти. Я думаю, що, мабуть, ні. Тільки на телевізорі знімати всяку ерунду і мозги вам пудрити, а ви все вірите. Ніколи риговське це рабзійське плем'я не буде за вас думати. Ніколи. Вони відстоюють тільки свої інтереси. І в основному фінансові. А ви, як люди прості, для них як средство достижения цих целей, скажімо так. І більш нічого. Вони за вас не думали ні 30 років, ні останні 15 років і думати за вас ніколи не будуть. Використають вас як і викинуть. Думайте, хто що робить, а не оці красиві картинки в телевізорі і не ті і в соцмережах. Хто що робить, треба оцінювати і дивитися з усіх боків. Бажаю здоров'я міцного всім. Перемога буде за нами.
Дякуємо VPWCARP та всім небайдужим громадянам за допомогу нашому підрозділу, який боронить Україну на Куп'янщині. Слава Україні!
Героям слава!